У Коломийській малій філармонії виступав біг-бенд «Коломия». Це естрадно-духовий оркестр мистецького закладу. Для глядачів підготували не лише інструментальні композиції, а й спільні виступи із вокалістами.
Виконувачка обов'язків начальника управління культури і туризму Коломийської міської ради Мар'яна Кодіна сьогодні на сцені. Дебютує як співачка у Коломийській малій філармонії. Каже, для неї це справжнє свято, адже на сцені востаннє виступала більш як рік тому.
Не те, що я заскучилася за сценою, це однозначно, але є розуміння того, що є дуже велике таких хвилювання. Бо коли ти весь час на сцені, ти звикаєш до цих відчуттів, переживань, цього всього. А зараз, я розумію, це так як знову почати спочатку.
Окрім Мар'яни Кодіної, вокальні композиції виконували солісти Коломийської малої філармонії Юрій та Юлія Михайлюки. У Коломийській малій філармонії останніми місяцями виступало чимало різноманітних артистів із різних куточків країни, каже художній керівник установи Микола Губчук. Однак не меншої уваги заслуговують і місцеві таланти, тому вирішили влаштувати сьогодні концерт біг-бенду «Коломия» естрадно-духового оркестру Коломийської філармонії.
Я дуже радий, тому що будуть грати наші музиканти, і публіка буде слухати наше коломийське. Усі наші концерти в час війни – це є благодійні концерти на потреби Збройних сил України.
Біг-бенд «Коломия» – це естрадно-духовий оркестр. Колектив існує вже понад 20 років, розповідає керівник оркестру Любомир Хім'як. Для благодійного виступу у рамках акції «Мистецтво. Духовна зброя» підготували не лише притаманну для біг-бенду джазову заокеанську музику, а й українські композиції.
Але ми стараємося українську музику також грати в нашому жанрі. Зараз такий час важкий для України. Творчість – це постійна робота, постійне удосконалення.
Надалі планують учасники біг-бенду зможуть організувати благодійні виступи і в інших прикарпатських містах.